Національний марафон «Єдині новини» триває на каналі один плюс один. Руслан Шаріпов, я Марічка Падалка. І до нас долучається Іван Ус, кандидат економічних наук, головний консультант Центру зовнішніх політичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Іване, вас, вас теж трошки усміхнула така довга назва та вашої посади, але з повагою
Вітаємо вас.
Так, так.
ставимось до всіх регалій наших гостей, тому раді вас бачити в ефірі. Давайте все-таки почнемо з обговорення того, що ми знаємо станом на зараз, до чого вдалося домовитись в Берліні. Скажіть, будь ласка, чи можна вважати, що зараз мирні перемовини, якщо і не виходять на якусь фінішну пряму, то хоча б на якийсь проміжний результат?
А насамперед вітаю вас, пані Марічка, пане Євгене, і вітаю всіх телеглядачів. Що стосується фінішної прямої, знаєте, з досвіду попередніх цих дискусій, а я нагадаю, що дискусії щодо долі заморожених російських активів, вони ведуться з лютого двадцять другого року. Тому що тоді, коли Росія розпочала повномасштабну війну, ці активи були заморожені. І якщо повертаємось в часі, давайте лютий, березень, квітень двадцять другого року, тоді казали, що ці гроші дадуть Україні. Але потім з травня двадцять другого року була заява Європейського центрального банку про те, що не можна це робити, адже це підірве довіру до країн, які приймуть цей крок. І по великому рахунку, ось з травня двадцять другого року це питання на паузі. Зараз, скажімо так, отримала нове дихання ця тема по одній простій причині, тому що Сполучені Штати Америки в мирному плані почали накладати, як то кажуть, руку на ці активи. Нагадую, що згідно мирного плану, який презентував Трамп, ну там авторство ще треба визначити, але згідно цього плану сто мільярдів дається Україні, сто мільярдів дається на російсько-американський фонд. Тобто європейці починають розуміти, що зараз без них починають ділити гроші, які знаходяться знову ж таки у них. Тому спочатку було прийнято рішення щодо безстрокового замороження. Нагадую, що традиційно в ЄС замороження відбувається, як і будь-яка пролонгація санкцій, раз на півроку. І коли десь приблизно півтора роки тому адміністрація Байдена пропонувала ЄС змінити це правило, казати, давайте це буде не раз на півроку, а раз на три роки, ЄС сказали, що ні, ми це робити не будемо, це порушує наші устрої, наші традиції. Що ми маємо зараз? ЄС сам пішов на порушення цих устроїв і традицій, тому що вони прораховують ситуацію, далі розуміють, що вони втрачають контроль над цими активами, отже, бажано це було зробити зараз, і вони це, власне, зробили. Що буде завтра, післязавтра, подивимось. Все ж таки, повторюю, що з дискусій, які лунали всі попередні тижні, я не готовий на Фрідріх Мерц сказав п'ятдесят на п'ятдесят, ось тут я не погоджусь. Знаєте, це такий жарт, що вірогідність зустріти динозавра п'ятдесят на п'ятдесят, або так, або ні. В даному випадку, скоріш за все, сімдесят, що, на жаль, не буде рішення, але тридцять все ж таки даю, що ЄС, розуміючи, що ну, вже давно це настало це рішення, це рішення врешті, врешті розроблять щодо дійсної матеріалізації репараційного кредиту. Так що почекаємо.
Пане Іване, і в цьому контексті також дуже активно обговорюються гарантії безпеки для України саме в контексті мирних перемовин. І Інститут вивчення війни американський, він проаналізував заяви російських чиновників. Це Рябков, заступник міністра закордонних справ, і Пєсков, речник Кремля, Путіна, які один і інший повторили про те, що Росія не погоджується з гарантіями безпеки для України, подібними за п'ятою статтею НАТО. І тут виникає дуже логічне запитання. Ну, тобто заяви – це одне, а чи має вплив Росія в переговорному процесі на те, щоб вирішувати, на які гарантії безпеки для України погоджуватися, а, а, а на які ні?
А насамперед, пане Руслане, вибачаюсь, назвав вас не тим ім'ям на початку, так що е, вітаю вас. А з приводу того, наскільки Росія може це визначати, знаєте, я думаю, що якщо Росії дають таку можливість впливати, то дійсно вона це може робити. Якщо дадуть чітко зрозуміти, що Росія своїми діями зробила підрив чинного світоустрою, знаєте, ще в лютому дві тисячі двадцять четвертого року Блумберг опитав юристів стосовно того, наскільки законним буде передача російських активів в Україні, і юристи, яких опитував Блумберг, сказали, так, абсолютно законний крок. Тоді був такий термін, латин, термін латиною erga omnes, тобто злочин проти всіх, і вони його пояснювали тим, що своїми діями Росія порушує чинний світоустрій, створює е, дуже небезпечний прецедент, який буде використано не лише нею, іншими країнами. А отже, це є вагомий злочин, і тому на цій підставі треба забирати активи і компенсувати Україні. Ось вам, будь ласка, юридичне обґрунтування цього кроку. Тому ну, зараз, коли говорять, що як там Росія буде ставитись, я розумію, що оскільки війна між Росією і Україною, безумовно, хочуть слухати позицію Росії. Але, знаєте, в мене інша аналогія. Тегеран сорок третього року чи Ялта сорок п'ятого року, чи хтось взагалі питав думку Гітлера стосовно світоустрою, а в сорок третьому році ще нічого не ясно було. Тоді всі розуміли, що треба не домовлятися з агресором, а треба карати агресора. Ось зараз, на жаль, світ відійшов від тих стандартів, де оця формула, про яку казала Христя Фрілянд, колишня віце-прем'єр-міністерка Канади, про те, що це взагалі-то третій випадок в історії людства, Коли є чітка розмежування де сили добра, де сили зла. Вона порівнювала громадянська війна в США, потім небеса Британії, це Друга світова, і це був кінець лютого двадцять другого, тому вона сказала, що це Київ, адже зрозуміло, що якщо перемагає Україна, це означає, що сили добра перемогли. Зворотня історія – це сили зла перемогли. І ось зараз, як на мене, бракує подібної філософії погляду, і, відповідно, через неї слід сприймати думку Росії стосовно того, які гарантії будуть або не будуть надаватись Україні.
Пане Іване, коли ви говорите про світ, ви в першу чергу говорите про Сполучені Штати, саме вони змістили цей акцент і фокус? Чи це, ну, якби легкий варіант скидати все на Штати, що це, ну, якби світ змінився, ми там не сильно помітили як і чому?
Розумієте, пані Марічка, я думаю, що проблема в тому, що США так безумовно змінились, але прямо скажемо, ось знаєте, проста цифра. За сім місяців дві тисячі двадцять п'ятого року Європейський Союз заплатив Російській Федерації вісімнадцять мільярдів доларів США за товари. Це двадцять п'ятий рік, четвертий рік повномасштабної війни, війни в Європі, і Європа купила Росії товари. І ідея щодо повного торгівельного ембарго на стосунки з Росією, вона не знаходить підтримки насамперед у Європи. І це, до речі, частково дратує того ж Трампа, тому що з однієї сторони він тисне на Україну, з іншої сторони він каже європейцям, так ви ж самі дуже маєте гарні стосунки з тією ж Росією, і тому давайте визначайтесь. І іноді мені здається, що це все провокації Трампа, направлені на те, щоб мотивувати європейців все ж таки подумати, порахувати на декілька кроків вперед, до чого буде призводити оця співпраця з Росією, бо, знаєте, завжди повторюю фразу, яку Ленін свого часу сказав, що ми повісимо капіталістів на тій мотузці, яку вони нам продадуть. Так само зараз і Європа, купуючи Росії товари, даючи їй гроші, по великому рахунку сама дає гроші Росії на війну проти тієї ж Європи. Адже зрозуміло, що е, Україною війна не завершиться, вона піде далі. І те, що Європа все ще підпитує Росію, це означає, що у них, можливо, в перспективі будуть проблеми через ті гроші, які вони нам, які вони зараз платять Росії. Тому будемо дивитись.
Пане Іване, щодо, до речі, погляду в майбутнє, якраз і запитання моє стосується. Сьюзі Вайлз, це керівниця апарату Білого дому, дала інтерв'ю Vanity Fair, і там досить багато гучних заяв з цього інтерв'ю зараз гуляє інтернетом. Одна з них стосується безпосередньо України. Так от вона сказала, що Трамп упевнений, що Путін не хоче миру і має намір захопити всю Україну. Потім в Білому домі від цього інтерв'ю трошки відхаращувалися.
Казали, що, мовляв, це журналісти перекрутили її слова, але менше з тим, така фраза потрапила в публічний простір. Так само ми дуже часто чуємо якісь інсайди з Білого дому, коли мова йде про мирні перемовини того ж самого Віткофа, спецпредставника Трампа до Росії, про його перемовини з росіянами, теж щось іноді таке виринає. Але ніколи нічого не чуємо, як не дивно, ніяких інсайдів немає про якусь стратегію Білого дому чи американців, чи, можливо, республіканців стосовно того, як там на десять, двадцять, тридцять років в перспективі вони бачать взагалі якби розвиток Східної Європи, України, зокрема. На вашу думку, з чим це пов'язано і чи взагалі є така стратегія? І просто, судячи з тих повідомлень, які постійно потрапляють в ЗМІ, ну, такої стратегії немає.
А повністю погоджуюсь з вами, пане Руслане, тому що, знаєте, таке враження, що вся стратегія – це ситуативне реагування на певні події. Тобто чіткого розуміння, що треба робити певні речі, немає. І взагалі, в мене питання, чи є взагалі у Сполучених Штатів Америки, чи будь-кого в світі бачення світу без Росії. Одразу відповідаю, що таке бачення є у Туреччини. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Туреччина намалювала мапу Євразії, і там якимось дивом значна частка території Євразії була замальована в кольори впливу Анкари, з натяком на те, що в п'ятдесятому року саме Анкара буде впливати на Кавказ, на Якутію, на Татарію, Башкірію, тобто, що це все тюркські народи, і Москва вже не буде на них впливати. Тобто це, принаймні, погоджуюсь, це бачення світу без Росії. Чи є таке бачення у США, країн ЄС, чи навіть Великої Британії? У Великобританії були натяки, що вони там щось готують, але поки що їх не бачив. Тим не менше, відсутність такого бачення, воно так чи інакше формує стосунки, стратегію стосунків з урахуванням того, що Росія є, була і буде. І тому, до речі, дуже велике питання до Сполучених Штатів Америки, чому історично весь час вони рятували Російську імперію, Радянський Союз, потім Росію після розпаду ес ер ес ер. Тобто ніжки Буша, так звані, це ж якраз приклад того, як Америка рятувала Росію після розпаду ес ер ес ер. І ось тут, як на мене, все ж таки треба політикам в Сполучених Штатах Америки, таким більш прагматичним, більш консервативним, якщо хочете, побудувати плани, що буде з Росією, якщо Росії не буде. Тобто, що буде з тими територіями, і як робити стосунки з цими територіями, і як не допустити їх повного потрапляння під вплив Китаю. Ось саме через побоювання, що вони будуть під впливом Китаю, як на мене, Америка і не хоче розпаду Росії, адже для Америки Китай – це пріоритетний супротивник на глобальній арені.
Пане Іване, ви прогнозуєте, що щось реальне станеться в цих перемовинах чи в якихось підписанні якихось документів до Різдва, як на тому нібито наполягає Трамп?
А, пані Марічка, я не чекаю нічого до Різдва. Я розумію, що Трамп наполягає, але скільки вже в цьому році було дедлайнів, скільки було встановлено?
Дедлайни від Трампа, да.
Так. Тобто, взагалі, вартість слів Трампу слід оцінити, бо щось мені підказує, що ця вартість не така вже велика, і кожного разу, коли робиться якась заява, слід зрозуміти, що через певний проміжок часу ця заява може бути не просто спростована, а конкретно спростована Дональдом Трампом.
Я вам більше скажу, я, здається, бачив, ну, здається, я бачив інфографіку, де журналісти українські підрахували, скільки таких дедлайнів було. Так от, оцей різдвяний, здається, це вже сьомий дедлайн і сьомий обнадійливий, за словами Трампа, якийсь етап у мирних перемовинах. Пане Іване, дуже вам дякуємо за цю розмову. Іван Ус, кандидат економічних наук, був гостем нашого ефіру. Дякуємо вам.